Всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. Минув ще один буремний тиждень, а це значить, що пора оглядати нашу кампанію за гномів. І насправді є дуже багато змін. І карта змінилася, і нові юніти з'явилися, цікаві звіти є. Тому сідайте зручніше і починаємо. А починаємо ми тепер, як завжди, з прогресу сервера. І ось зовсім недавно сервер пройшов сьомий етап, тобто 500 гравців отримало 75 рівень персня. Я отримав 75 рівень персня десь за декілька годин після того, як завершилася цей етап. От, і зараз ми на етапі, що треба зробити 8000 елітних тренувань, зараз у нас 2700. Ну, і лишилось ще 2 доби, і не факт, що ми встигнемо. Тому це якийсь досить повільний етап. От, і сервер взагалі так трошечки в цьому питанні розвитку зупинився, але воюють досить так непогано. Ось як виглядає карта кампанії за другий тиждень від початку. Ось ми ось тут, якось ми так помаленьку. Маємо в неділю захопити ось цю територію. Ці вже пішли до варягів. Цей Рохан мочиться на повну катушку зі всіма. От Гундабад поки що на нас не нападає, ми взагалі ні на кого, ми відхопили оцю територію варягів і все затихло, ніхто ні на кого не нападає. Збирають силу. Гондор по максимуму б'ється з варягами. Тут союз якийсь дивний, і Арнор з не Гундабадом, з як його, та, з Ангмаром в союзі. Ліндон поки що ні за кого. Ми мали бути спочатку з Лотлоріоном, Лотлоріон захопили Роханці, тепер потім мали бути в союзі з Ліндоном, але теж нічого не вийшло поки що. І ми зараз самі. Скоріш всього, так і залишиться, але подивимося, як буде далі. Скоріш всього, ми будемо воювати з Гундабадом, а Гондор буде воювати з варягами. І основна сила оця буде проти, якщо вони нападуть всі на Гондор, то це Гондор не витримає. І тоді нам треба буде підключатися. Якщо ми програємо в Гундабада, то, відповідно, варяги будуть битися в основному з ангмарцями. Ну, така моя попередній прогноз. Подивимося далі. Може, і ще ми встоїмо і Гундабад знесемо.
Це що стосується прогнозів по карті. Що в нас коротенько по будівництву? Я досягнув своєї цілі і збудував 10 рівень мейнхолу, і не тільки. Також я збудував вже Iron Warriors, залізних воїнів. Також лучників прокачав трохи. Кінноту для Гендальфа і для Еомера. От, я думаю, що ще для роханців теж буду брати цю кінноту обов'язково. Для Еомера це теж дуже підійде. Ось, і потихеньку, потихеньку зараз Military Academy 10 рівня Academy добудовується. От, хочу далі продовжувати прокачувати цю будівлю для того, щоб швидше робилися елітні тренування, щоб можна було б якнайшвидше робити тести і різні бої, і дивитися на логи. Що далі планую будувати? Далі, після цього всього, я планую посилювати ресурси. Тому що не вистачає посилювати ресурси і максимально пришвидшувати будівництво залізних воїнів, тобто будувати ось цю будівлю, а ви, як бачите, вона не дешева. Ось і будується довго. Ось такі от плани на будівництво. Коротенько про перстень. Що у нас тут? 85 рівень, це дуже, ну, скажімо, середній результат, може навіть нижче середнього. Але мене це влаштовує зараз на даний момент, тому що прокачана вся гілка росту. Ми маємо мінус 10% до швидкості найму військ. Ми маємо 10% до атаки на всі клітинки і босів. Ми маємо плюс 100% до тренування героїв, і ми маємо плюс 10% до всіх дій, за які дається досвід всіх героїв, для всіх героїв. Це непогано і це класно, після цього росте прокачка героїв максимально. Що тут ще у нас є? Я вже почав потихеньку прокачувати форти, от, тому що на гряде велика буря, і буду далі всі пункти вкидати в зменшення часу найму військ. Це дуже круто, і разом з тим буду посилювати економіку і буду будуючи і ще захоплюючи нові території з ресурсів. Ось такий план по персню. Я думаю, що за наступний тиждень якраз ми прокачаємо оці скіли. Оці і почнемо прокачувати марш. Ось. Що у нас тут по героях? Балін, знову ж таки, мій головний герой на цей сезон. Я його тестую, розвиваю, максимально вкидаю всі можливі Елементи поваги в нього. Ну от постарався за цей тиждень прокачати п'ятий рівень, ще чуть-чуть мені лишилося. Ось 299 сили, 256 концентрації, 133 швидкості. Екіпіровку поки не качав ніяк, нічого мені не випадало і з матомів щоденних, тому якось так. Що по моєму білду, планую, що я далі? Я вкинув все в мінус 15% до дамагу фізичного і отримав мінус 50% вогняного дамагу. На драконів буду йти і буду битися з королями-чародіями. Ну, а і всякими там алхіміками, і всіма там піратами і так далі. Отак, з азрукхорами і всіма іншими історіями. От, далі решту всіх скілів я вкидаю сюди, щоб герой пробивав 50% захисту цілі. От, і решту я вкидаю сюди два пункти ще, і щоб прокачати ще на один пункт, щоб було не 140, а 210 фізичного дамагу, який буде відповідно зрізати 50% броні. І чим більший дамаг скілів, тим крутіше. І відповідно, якщо б в мене був балін зараз там рівня 15-го поваги, то я би вкачував далі в кров Дуріна і додавав ще ось цей скіл як додатковий дамаг. Ось. А так поки що два дамажачі скіли, які прорізають броню на 50%. Чим більше, чим вищий рівень міці, чим вище я прокачаю ці пункти, тим крутіше він буде сам валити. І, ну, бо армію бафає він вже дуже непогано, і далі я покажу, які в нього були, битви. Гендальф не змінилося нічого в нього з статами. Ось далі ще один лишився до Білої Ради. І далі все в зменшення фокусу яду і вогню. От, і якщо б у мене він був знову ж таки ще вищого рівня поваги, там 15-го, далі би я вкидав все сюди. Він зменшував би ще більше дамаг. Ось. І третій герой халдір. Халдір теж класика у мене. 15 Галадріма, максимум сюди буду кидати. Сюди добиваю до 20% фоллоу-апу всіх ельфів. От, і на тому все. І третім героєм, четвертим героєм, тобто на підтанцьовці в мене є еомер. Він у мене таких зараз статів. 275-281 швидкості, досить непогана швидкість. І хоча я з нього зняв дуже багато хороших шмоток для прокачки Баліна і іншої компанії. Ось, по білду я ще буду робити на нього огляд, але поки в мене зараз він максимальний дамаг, для нього. От я тут два пункти кинув сюди і сюди. Баф армії і хілка армії. Далі я сюди ще буду кидати для додаткового дамагу, можливо, якщо мені вистачить, але решту буду вкидати все сюди і сюди. Тобто, щоб сам еомер теж дамажив більше. Якщо вистачить ще пунктів, то буду defense давати для конів. Тобто в мене білд повністю для кінноти. В принципі, як еомер і працює найкраще. Ось такі в мене герої. Тепер дивимося на якісь їхні бої цікаві. Я зараз хочу взяти ще одну 260 клітинку, того сьогодні, поки я ще не наважуюся нападати на 300-ту. Мав би вже, але поки ще не вистачає мені потужностей. І давайте нападемо на 260 зараз онлайн. От, і подивимося, що тут і по чому у нас. Спочатку Гендальф. Гендальф мусить трошечки пробігтися ще, бо він трошки далі стоїть. І взагалі така штука, я це відкрив собі сам, не побачив це ніде, а сам придумав. Я думаю, що багато хто вже цим користується і до мене придумав. Але штука в чому? Що якщо ви нападаєте на якусь велику клітинку, на якій буде багато втрат і, можливо, навіть ви можете програти, то не пошкодуйте 20 стаміни, підійдіть максимально близько до цієї клітинки всіма героями, якими нападаєте. А тоді, якщо ви бачите, що він програє, тобто або сильно за 2/3 армії він втратив, забираєте його, він повертається на ту ж саму клітинку, де він був, і тоді йому даєте швиденько підмогу, підмога дуже швидко йде. І зразу нападаєте ще раз. Ну і так ви можете, ну, цю клітинку захопити набагато простіше. Ось. Особливо, якщо у вас є всього 3 герої, які б'ються. От. Давайте подивимося на скіли героїв, які тут у нас є. Елітні, які я прокачав, яких я ще трохи сумніваюся. Але що є, то є. Так. Ну, Iron Warriors поки що я не маю скіла. Але зараз якраз саме це і буду прокачувати. Зараз я качаю ось цих чувачків. Вони докачуються. Я їм додаю ще додатково дамагу, що їм дуже і дуже корисно. От. Ось цей скіл. Так, ага, ми ж не можемо зараз подивитися. Ну добре.
От, і стосовно сокирників, я прокачав оцей скіл, що при кожному дамагу, який проходить по нього, наступна атака плюс 10% більше дамагу йде. І стакається 5 разів. Я буду тестувати, дивитися, як воно працює. Поки що я не можу нічого сказати про цей скіл, от якраз будемо дивитися на 300 і так далі. Я не брав оцю, тому що не завжди ну, є range юніти, дальняки в спаках, навіть дуже набагато рідше, ніж коли вони є, їх немає. Навпаки. От, тому я не вибрав цей скіл. От, що стосується гардіанів, то тут не знаю що. Ну що ж, поки я тут трохи захопився, <laughs> то бідний Гендальф бився сам проти 260-ї клітинки. Два рази. Перший раз напав проти колдуна, і проти колдуна він досить непогано тримався. І, як бачите, ну, паритет, паритет, 352 тисячі здоров'я. У нас четвертого Т4 немає. Другий раз бився. Знову ж таки, 80 проти 88 відлікував більше, того разу вже більше відлікував. Ну і третій раз він би вже не витягнув. Тобто четвертий раз. От вже почав сильно програвати. Колдуну, ну, отак. В такій поєдинку такому Гендальф програв. От, але потім прийшов на допомогу йому Балін. Ну, звісно ж, він дочистив там все, що залишилося, ті рештки. 1000 ангмарських Т4. І напав на кого? На Уктака. Ну, скажімо так, не найсильніший герой, але тут є снаги. І він получив, так получив добряче. 260 тисяч в нас, 319 тисяч здоров'я в них. 186 тисяч отримав, 23 тисячі відлікував і накидав 242 тисячі. Відколи я прокачав йому скіл, ось цей скіл, ось, і ще буду далі, 28% ігнор броні, до 50 доходить, то він почав все більше і більше дамажити. І я думаю, що мій план спрацює, як я докачаю до максимуму. А там подивимося, може Балін стане взагалі одним з головних моїх героїв, яких я буду качати до 10, Т10, а то й Т15, Р10, Р15. От, ну і щоб менше мінімізувати втрати, я прислав вже Халдіра, щоб він там дочистив все, що там залишилося, і фактично вони вдвох з Гендальфом взяли 260-ту клітинку. Тому я думаю, на 300-ту я вже майже готовий. Ось. Давайте ще глянемо інший цікавий бій.
Я був дуже самовпевненим, і це величезна помилка. Я не зробив огляд клітинки, перш ніж нападати. Це вже я огляд зробив іншої клітинки. Пожалів два паверпойнти. От, і напав баліном, <laughs> думаю, що він самий головний. От, напав на клітинку 260 з ось таким результатом. Як бачите, я попав на Саурона, і мої 269 тисяч армії просто канули у небуття. Отримав 277 тисяч, накидав 126 тисяч. Так що не робіть такого більше. Не повторюйте моїх помилок, завжди, якщо нападаєте на якусь сильну клітинку, перевіряйте, хто там сидить. Хотів ще показати вам, як працює скіл в Гендальфа Біла Рада. Ось він. Гноми мої не прокачані. Ну, мінімально там 10% зменшує вогонь вогнем. Ось, Біла Рада у нас на 11 рівні поваги мінус 13,9 забирає дамагу, а також взагалі в мене мінус всього 7,1% вогняного дамагу. Що ми маємо на виході з КЧ з алхіміками, які б'ють вогняним дамагом? Я б сказав, що результат, при тому, що ще 5 рівнів різниці, так, це 260 клітинка, так, це Witch King, це не PvP, але я вважаю, що це виграшний бій. Ось так. Ну і ще один маленький звітик. Тут я напав на мобів еомером. Ось таким еомером. От, мінімально все. Армія, ви бачите, яка. Козлики другого рівня. І я вважаю, що еомер дуже і дуже непогано зіграв. От, ще й собі рівень підняв. Ну, скажімо так, еомер він дуже хороший герой. І я буду його прокачувати як четвертого героя. Так що чекайте згодом і огляд на нього. Не огляд, а гайд. Запитаєте ви мене, які в мене плани на третій тиждень кампанії, і я вам відповім. Це ПВП, ПВП і ще раз ПВП. 2 тижні я тут собі пофармив, позаймався фермерством, ну і пора вже трохи воювати. Це щось стає нудно. От, тому наступного тижня чекайте звітів проти різних фракцій. Ну, якщо нас не винесуть цього наступного тижня перед ногами. От, Гундабад чи Чи будь-хто інший. Подивимося. Ну, ми будемо стояти. По клану видно, що ми будемо стояти до останнього. Побачимо, як буде. А якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Все буде Україна!